Деякі історії виходять за межі звичайного. Сьогодні я вам розкажу одну з них – божевільний випадок, що стався з Вальбургою Остерайх, також відомою як Доллі. Її історія звучить настільки дивно, ніби вона взагалі вигадана. Заварюйте смачний чай, вимикайте світло. В цьому відео на вас чекають таємниці, цікаві подробиці та шокуюче вбивство, скоєне людиною кажаном. Почнемо з самого початку. Вальбурга Коршель, це її дівоче прізвище, народилася в тисяча вісімсот вісімдесятому році в родині німецьких іммігрантів. Зростала дівчинка в німецькій спільноті в місті Мілуокі, США. Коли Долі виповнилося лише дванадцять років, вона вже працевлаштувалася на текстильну фабрику, що виробляла жіночий одяг, переважно кухонні фартухи. Цією фабрикою володів її майбутній чоловік Фред Вільям Остерайх, котрий так само був німецьким іммігрантом, через що він часто наймав на роботу своїх співвітчизників. Про Вальбургу нам відомо, що вона була привабливою та харизматичною дівчинкою і швидко заводила друзів серед колег. Саме цим вона зацікавила Фреда. І через п'ять років, коли дівчинці стукнуло сімнадцять років, вони одружилися. На перший погляд, Фред і Долі вели цілком нормальне життя, принаймні так виглядало зі сторони. Насправді, Фред мав проблеми з алкоголем, внаслідок чого вони з дружиною постійно сварилися. І так сварилися, що переважно доходило до бійки. Роки минали, сварки продовжувалися, зрештою вогонь кохання між подружжям згасав, і наша Долі почала активний пошук любовних пригод, як то кажуть, на стороні. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році Долі зустріла сімнадцятирічного хлопця на ім'я Отто Санхубер. На цьому фото він дещо старший, але я не знайшов ранніх фото цього чоловіка. Їй на той момент було вже тридцять три. Саме з цього моменту і почалися події, що призведуть до вбивства. Отто був механіком. В його обов'язки входило ремонтувати та обслуговувати швейні машини на текстильній фабриці Фреда. І Долі така: ого, який хлоп файний! Коротше, поклала око на пацана. Одного дня вона подзвонила чоловікові на роботу і повідомила, що її швейна машинка, ну яка була вдома, зламалася, і попросила надіслати ремонтника. Ну, він надіслав. І стався прикол. Коли Отто прийшов полагодити машинку, Долі відкрила двері лише в панчохах і нічній сорочці. Так, стоп, стоп, стоп. На цьому моменті ти спускаєшся в коментарі, щоб написати «І що, що в сорочці, постійно відкриваю двері кур'єрам в одному халаті». Так от, в контексті тих часів, а я нагадаю, що зараз ми на відмітці тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, жінка в одному лише халаті або, як в нашому випадку, в нічній сорочці, це гола жінка.
Але комент все одно залиш і лайкосик, щоб потім не забути. Якщо ми вже відволіклися, отут мій інстаграм. Знімай в сторіс, як дивишся це відео, тегай мене, а я усіх, кожну та кожного буду репостить. Ну і що ви думаєте? Отто зацінив жест. Стара машинка Зінгер залишилася недоторканою, чого не можна сказати про місіс Остерайх. В той день вони стали коханцями. Перший час вони таємно зустрічалися в готелях, зрештою вирішили не запарюватись і насолоджуватись один одним буквально в подружньому ложі Остерейхів. Сусіди знайшли підозрілими часті візити чоловіка, але Долі усім навколо розповіла, що це її зведений брат-бродяга, у якого зараз скрутне становище. Цих зустрічей їм стало замало, плюс зайва зацікавленість з боку сусідів напрягала коханців. І Долі прийшла в голову геніальна, на її думку, ідея. Отто тепер буде жити в її будинку, поруч з нею. Але є нюанс – Фред. Навряд старині Фреду прийдеться по смаку присутність стороннього чоловіка в його будинку. Втім, вихід з патової ситуації знайшовся. Долі розлучилася з Фредом, обрала пов'язати життя з Отто, вони купили собі маленький будиночок і жили довго та щасливо, і померли в один день. Ня, це було б занадто просто. І от що відбулось насправді. Отто Санхубер звільнився з фабрики і переїхав на горище будинку Остерейхів. Ну, типу жити. Відтепер закохані могли продовжувати побачення безпечно, сховавшись від сторонніх очей. Єдине застереження полягало в тому, що молодому Санхуберу доведеться відмовитись від усіх людських стосунків за винятком тантричного часу, який він щодня проводив із місіс Остерейх. сімнадцятирічний Отто не заперечував, у хлопця не було родичів, з якими він спілкувався. І як повідомляла Лос-Анджелес Таймс, він сказав, що любив Долі, як хлопчик любить матір. Горище було підготовлено для тривалого перебування людини всередині та містило невеличке ліжко, письмовий стіл та книжки, які Долі щотижня приносила з бібліотеки. Отто так багато читав, що вирішив і сам стати письменником, і деякі його твори навіть були опубліковані колонкою в журналах під псевдонімом. Так тривало наступні п'ять років, протягом яких коханець жив на горищі. Вдень він допомагав Долі по господарству та регулярно займався з нею коханням.
Знаєте, я був у якості сексуального раба, задовольняючи Доллі до восьми разів на день.
Ну а вночі читав і писав науково-фантастичні оповідання, які Доллі надсилала потенційним видавцям. Ви спитаєте мене, Ігорян, а що в цей час Фред невже не здогадувався, що на горищі його будинку живе якийсь тіп? Так, не знав, ба більше почав сумніватися у своєму здоровому глузді. Він чув незрозумілі звуки, що долинали з горища. Його сигари постійно зникали, і він міг присягтися, що дивні тіні проходили за дверима його спальні деякими ночами. До речі, я вже робив випуск про реального полтергейста. Хто пропустив, от десь тут буде лінка. Невідомо, чи то через дивні звуки, які чув Фред, чи просто заради оновлення, того ж року він вирішив переїхати до Лос-Анджелеса в новий маєток, не знаючи, що полтергейст піде за ним, навіть раніше нього. Оскільки Доллі сама обирала новий будинок, основною умовою було наявність горища, і вона послала коханця вперед. Себто до того часу, як прибули Остерейхи, двадцятидвохрічний хлопець вже оселився у своєму новому домі. Ну як у своєму? Ну ви зрозуміли. Лос-Анджелес Таймс пізніше описала це місце як гніздо, обставлене лише матрацом, каструлею та гасом. На фото вхід у схованку. Коли молодий коханець приїхав туди, він узяв із собою лише письмове приладдя та щось для читання, щоб було чим зайнятися. Коли Ото не проводив час у ліжку Долі, то готував їжу, прибрав будинок, застилав ліжка, мив посуд і виконував багато інших обов'язків, та й взагалі вважав себе рабом. Про це ми ще поговоримо. Це тривало ще майже п'ять років. Увечері двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот двадцять другого року, це фото датується саме цим днем, коли Остерайхи повернулися додому з вечірки, між ними спалахнула чергова сварка, яка вже по традиції переросла у бійку. Це почув Ото, виповз із свого сховища і дістав з комоду спальні пістолет. Також, ну знаєте, про всяк випадок прихватив рушницю. Що відбувалося далі, нам відомо із зізнання, яке ви зараз бачите на екрані. Я вам перекажу. Отто закляк. Він не знав, що робити. В цей момент Фред, який сидів на Доллі, котра лежала на підлозі, дуже здивовано дивився на хлопця і запитав, що ти тут робиш? Отто, все ще паралізований жахом, намагався поговорити, але зміг вичавити із себе лише одну фразу «Фреде, не треба», та виставив пістолет перед собою, після чого Фред підійшов до нього. Отто побачив в ньому великого і могутнього чоловіка з виразом обличчя, подібне якому він не бачив ніколи в житті. Це налякало хлопця, і той вирішив спробувати втекти, але Фред штовхнув його, потім вдарив і схопив. Отто кричав, що хоче піти, просто хоче піти, але Фред не слухав та притиснув його до дверей. Постріл.
Загалом Отто випустив три кулі, після яких Фред розлучився із життям. Це фото стало його останнім. Не факт, що усе було саме так, як розповів Отто, але це ще не все. Коханці вирішили обставити усе так, щоб це виглядало як невдала крадіжка та звинуватити у вбивстві вигаданих грабіжників. Вони зірвали з Фредової руки дорогий годинник, також забрали усю готівку зі спальні. Отто замкнув Долі в шафі, а ключ викинув. Потім він знову пішов на горище разом з грошима та годинником, щоб сховатися. Але зрештою втік з місця події до того, як туди прибула поліція, яку викликали сусіди, почув стрілянину в будинку. По прибуттю на місце події копи побачили мертвого чоловіка на підлозі у вітальні і жінку в істериці, що була зачинена в шафі. У поліції не було причин сумніватися в історії Долі. Зрештою, вона не могла самотужки зачинитися в шафі. Так весела вдова успадкувала мільйони чоловіка, а собі купила новий будинок з просторою мансардою. Але й це ще не кінець історії. Тепер, коли Долі Остерех овдовіла, вона переїхала в новий будинок, і можна було б припустити, що вони з Отто згодом зможуть відкрити свої стосунки і жити як нормальні люди. Але цього не сталося. Коли Долі переїхала, її добровільний секс-раб оселився на її горищі. Знову. Цього разу таємниця зберігалася від нового хлопця Долі – Германа Шапіро, адвоката по нерухомості, якого вдова Долі найняла для вирішення справ її нещодавно померлого чоловіка. Як і Фред, Шапіро через свою професію проводив багато часу на роботі. Що робити? Треба чергового коханця, яким став Рой Кламб. Газетники пізніше називатимуть його коханцем із підвалу. Ну, шарити жарт, типу. Долі використала Кламба, щоб допомогти їй позбутися зброї, з якої стріляли у Фреда. Вона переконала його викинути пістолет, сказавши, що він схожий на пістолет грабіжника, і вона не хоче мати неприємностей. Кламб кинув зброю в бітумне озеро Лабрею. Це назва оцієї штуки в Каліфорнії. Науковий підхід від Ковальського. Це виявилося невдалим рішенням, не першим і не останнім, але, можливо, найбільшим. Зрештою, вдова розлучилася з Роєм через кілька місяців після інциденту зі зброєю, і той, щоб помститися, повідомив про це поліцію. Вони викопали ями і справді знайшли знаряддя вбивства, пошарпане корозією та пошкоджене, але тим не менше, зібравши викинуту зброю, поліція Лос-Анджелеса заарештувала Доллі.
Що ми маємо? Долі очікує суду у в'язниці. А Ото де? А Ото там сидить, на горищі, мабуть, вже кушати хоче. Незабаром Долі зателефонувала Герману, ну тому адвокату з найдивнішим дзвінком, який він коли-небудь отримував. Вона пояснила, що її підозрюють у вбивстві і, до речі, запитала, чи він не проти привезти продукти та залишити їх біля її горища для дорослого чоловіка, який там проживав. Звісно, це було подано по старій схемі, типу це її непутьовий зведений брат-бродяга, у якого зараз важкі часи. Чому він на горищі, не зрозуміло. Герман виконав прохання та доставив закуски, пояснивши, що Долі заарештували. Чоловіки почали розмову. І незабаром Ото, який на той момент не мав належної розмови ні з ким, крім Долі, роками, вилив усю правду Герману Шапіро. Ну, типу, взагалі усе до цього дня. Себто, що навіть зараз він фактично коханець його дівчини. Хочете прикол? Можливо, найдивнішим поворотом в усій цій дивній історії стало те, що зустріч із таємним секс-рабом на горищі його обвинуваченої подруги вбивці не стала для Германа проблемою. Він сказав Ото, що настав час йому покинути штат, вніс заставу за Долі, а потім переїхав з нею в будинок. Але можна зрозуміти дядьку. На мою думку, це усе було заради грошей, які Долі отримала на спадок. Отто виконав наставлення Германа та в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році з'їхав з горища і перебрався до Канади під новим вигаданим ім'ям Волтер Кляйнт і налагодив власне життя, навіть одружився. Але врешті-решт у пошуках роботи він разом із новою дружиною повернулися до Лос-Анджелеса, де влаштувався портьє в одному з готелів. І Ото міг би жити там довго і щасливо зі своєю відданою дружиною, якби тільки Герман Шапіро тримав свого язика за зубами. тисяча дев'ятсот тридцятий. Минуло сім років, коли Герман і Долі остаточно розісралися та розійшлися. А я нагадаю, що адвокату було відомо про скелетів у шафі, тож ображений Герман пішов в поліцію і розповів усе, що йому відомо. Цього разу Долі та Ото заарештували, його за вбивство, її за змову. Мені дуже подобається, як на цьому фото судовий інтерв'юєр і Долі позують на камеру. ЗМІ дізналися про відновлення справи та оприлюднили нові непристойні подробиці про Отто та охрестили його прізвиськом Людина Кажан, або, як то кажуть американці, Бетмен.
Спочатку Отто зізнався та розповів усю історію поліції. Він сказав слідчим, що мав непереборну любов до Долі. Тієї фатальної ночі, як він пояснив, він вірив, що Долі збираються вбити, і він застрелив чоловіка, щоб захистити її. Навіть провів офіцерів до будинку і показав, де він сховався на горищі. Під час суду Долі визнала, що Отто застрелив її чоловіка і приховав це, щоб усе виглядало як пограбування. Але стверджувала, що вона не брала жодної участі в цьому, лише збрехала поліції, щоб захистити Отто. Долі засвідчила, що любить свого чоловіка, незважаючи на те, що десять років тримала коханця на горищі. Однак прокурор змалював її як хладнокровну вбивцю, яка допомагала та підбурювала Отто до вчинення вбивства.
Якщо у цій справі є якесь співчуття, не витрачайте його на цю жінку. Усе ваше співчуття має бути спрямоване на загиблого чоловіка, який хотів мати дім і люблячу дружину, і якого застрелили у власному будинку, коли він виявив коханця своєї невірної дружини у власній вітальні.
Чи був Отто тим рабом, яким начебто себе вважав? Цілком можливо, що деякі деталі були перебільшені його юридичною командою, оскільки адвокати стверджували, що він скоїв вбивство, перебуваючи під надзвичайним емоційним тиском як раб. Аргумент, який, можливо, сьогодні когось переконав би, але точно не в США тисяча дев'ятсот тридцятого року. Напишіть в коментарях, чому, на вашу думку, людина-кажан добровільно прожив стільки років на горищі. Отто був визнаний винним у ненавмисному вбивстві, але його відпустили, оскільки термін давності за ненавмисне вбивство минув. Одразу після цього він разом зі своєю дружиною поїхали, як то кажуть, в невідомому напрямку. Справа проти Долі закінчилася тим, що суд був закритим, і вона також вийшла на волю після розгляду присяжними. Зрештою, звинувачення було знято в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Це і не дивно, жіночка могла дозволити собі найкращих адвокатів. Виходить, що вони обидва уникнули покарання. Долі знайшла нового чоловіка, з яким прожила наступні тридцять років, та зрештою вийшла заміж в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у віці сімдесят п'ять років. Її новим чоловіком був її давній бізнес-менеджер Рей Берт Хендрік. Через два тижні після весілля вона померла. Хендрік успадкував мільйонну нерухомість. Подальша доля Отто невідома. Суспільство вважало Сангубера аморальним сексуальним збочинцем, а термін «людина-кажан», як його називали, ще не асоціювалося з похмурим супергероєм Готема. Будинки, в якому почалася ця дивна історія і в якому було скоєне вбивство, і досі стоять на своїх місцях. Така історія, малята. Якщо подобається, що я роблю, підтримайте існування цього каналу копійкою на монобанку Або стань його частиною, оформивши спонсорство від десяти гривень. Усі лінки в описі. Ну а хто додивився аж до цього моменту, ви супер, дякую. Щоб я вас побачив, напишіть в коментарях фразу. Цього разу я фразу не придумав. Напишіть «Я Бетмен». Напишіть «Я Бетмен». Все. Дякую за перегляд. Бережіть себе.